Надія Мишко-Кулiш, кандидат в нову поліцію Чернігів. Я є автором збірки «Донька Десни», яка побачила світ у дві тисячі чотирнадцятому році. В бібліотеці Короленка обласній була презентація книги. Книга ілюстрована фотографіями чернігівського фотографа Євгенія Шамари. Тут і Чернігів. Дуже гарна книга вийшла. От, <laughs> читайте. В планах зараз я працюю над новою збіркою. Тут вірші україномовні, вони про Чернігів, вони про замилування рідним краєм. А наступна книга вже буде більш лірична, оскільки тут є і, наприклад, кіборги Донецького аеропорту, тому те, що зараз хвилює, те, що наболіло, вилилось ось в шістдесят п'ять сторіночок такої книги. Взагалі я закінчила п'ять років тому Європейський університет в місті Києві, я правознавець. Працюю спеціаліст зв'язків з громадськістю та пресою Деснянського басейнового управління водних ресурсів. Поліція – це зараз <laughs> дуже цікаво. По-перше, європейський підхід. Ми рухаємось, так вважаю, в правильному напрямку. Проходив відбір в Києві, у мене мої друзі в Києві зараз працюють лейтенантами поліції і дуже задоволені, скажімо так. Я думаю, що жінка, вона відрізняється своєю стриманістю, мудрістю. Сім років керую автомобілем, в мене є власне авто. Вважаю, що посмішка от, і обізнаність, в першу чергу, у законодавчому плані допоможуть мені при виконанні обов'язків. Донечка в мене досить самостійна, їй вже четвертий рік. От, чоловік завжди підтримує, батьки також, за це їм дуже вдячна. Звісно, давно не бувши за шкільною партою, скажімо так, то тести, в принципі, я подолала успішно, от, але, звісно, було складно. Думаю, якщо ти професіонал, ти успішно можеш пройти перепідготовку, так? І довести всім, а в першу чергу країні та собі, що ти, як то кажуть, як риба в юшці, і все в тебе буде добре. Тому я тільки за щось нове, щось доскональніше, звісно, це на краще. По-перше, що це будуть досвідчені люди, які знатимуть етичні норми і, в першу чергу, з повагою будуть ставитись до громадян, служити, допомагати їм і так далі. Тим, хто не пройшов відбір, я бажаю не засмучуватись, адже вірю в те, що все, що не трапляється, на краще. А тим, хто ще на даний час проходить конкурс в нову поліцію міста Чернігова, я скажу так: вірте у себе, це все, що вам треба.